Розібрати серце чи сісти на стілець із цвяхами. У Чернівцях незабаром відкриють музей науки. Дітям хочуть показати, що наука може бути цікавою.
Цього року в нашій академії унікальна подія. Ми відкриваємо другий в Україні музей науки. Ми так кажемо музей, насправді це науковий центр. Це щось схоже на відкриту лабораторію, де діти, та не тільки діти, й дорослі, знайомляться з науковими явищами через досліди, які вони безпосередньо самі тут здійснюють. Тобто, якщо в звичайний музей ви приходите і нічого не чіпати, гасло, то тут треба чіпати. Нема чого сюди йти, якщо ви нічого не чіпаєте. Тобто тут має бути цікаво, активно, галасно. І наша мета – показати дітям, що наука – це цікаво, це пригода, це вау, і цим варто займатися, особливо варто займатися в наш складний час. Тому що пройде трошки часу, і нам відбудовувати нашу країну. Ми не будемо її відбудовувати такою, якою вона була до 24 лютого. Ми будемо її створювати новою, сучасною, модерною, просунутою, європейською. А для цього нам потрібні світлі розуми, для цього нам потрібні світлі голови молодих людей, які не бояться експериментувати, які не бояться робити щось нове, але вміють це робити на науковій основі. Ось для цього у нас на мирній території, в нашому місті, ми відкриваємо музей науки.
Ми зараз на такому етапі, що ми чекаємо ще декілька цікавих експонатів. Нам повинні передати експонати ще з Німеччини. Вони пов'язані з таким розділом оптичної ілюзії. Там досить центральним нашим експонатом буде кімната Еймса, кімната оптичних ілюзій. Вона досить цікава. Діти можуть підійти сюди і ознайомитися, да, розібрати серце. Просто вони його розбирають і дивляться, з чого воно складається. Можна дитині розібрати, подивитися, що всередині, з чого, з яких складових він складається. Розібрати, зібрати. То ж саме вухо, шкіра. Діти можуть розібрати, подивитися, з чого ми складаємося. Тут потрібно, взявши двоє пари плоскогубців в руки, зав'язати шнурівку. Це досить важко. Це досить важко. Це можливо, тому що тут потрібно зрозуміти, як в комп'ютерній програмі закладається роботу, як робот робить цю справу. Тому що в нього немає права її випустити. На даному Експонаті ми з вами можемо ознайомитися з магнітизмом. Присядьте на нього. Ні, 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 спокійно сідайте на нього, спокійно сідайте. Бачите? Велика кількість цвичків і на одинаковій висоті, з одинаковою відстанню один від одного, ви їх не відчуваєте, ви сідаєте як на одну просту площу. Якщо в певний момент часу дитина не зрозуміє, як відбувається певний процес, певне явище, наші інтерпретатори підходять і намагаються роз'яснити. Програма побудована так, що комп'ютер так будує нашу руку, да, модель нашої руки. І за допомогою нашої руки ми повинні в 3D-моделі зробити певну дію. Да, ми беремо даний кубик і ми повинні роботу його поставити на голову. Отак.
Наразі тут є 54 експонати. Незабаром з Німеччини мають привезти ще 8. Музей може запрацювати до Дня міста. Вхід для дітей буде безкоштовним.